Доброго дня, шановна група. Вийшла на вулицю і йду вздовж вулиці. Йду, не догадаєтесь куди. Йду, щоб там стати. Толя зараз випусте коров, а я стану, щоб далі перехрестя нікуди не побігли. Така гарна погода, гріх їх не прогулять. У дворі нема де випускати. Тому випускаємо, коли така гарна погода, випускаємо на вулицю. Вони тут погасають, пострибають, розгонять кров, нагуляють апетит. Все ж таки хочуть трошки побачити небо, трошки сонця. Ну, сонця нема, хватить їм і неба. То йду. І пішла енергія через край. Вагітні усі стрибають. А тут ще й трава зелена. Хоч би після цього сіно їли. Куда, куда, куда? Назад? Назад. О, така прогулянка. Нельзя. Назад. Назад. Куда, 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 куда? А ну назад, ласточка, назад. Назад, я сказала. Назад. Назад. За територію не виходить. О, почули, хазяїн вийшов, побігли до нього всі. Мабуть, Толю краще люблять, ніж мене, бо він їх частіше годує і очищає в них. Від нього не відходять. Мабуть, образили за те, що їх лозинкою нагнала. А ось біжить. Прорвалася. Ну нічого, вона далеко не, не уйде. Ти не стоять на кордоні. Ой, ти хочеш крупним планом. Назад. Ласточка, назад. Ці дві що дуються, активніші, а ті вагітні вже по сім місяців не дуже хочуть гулять. Ходять, ходять, такі дивляться, якби вже зайти. Та чи сіна дайте, чи що-небудь. Отака прогулянка сьогодні з коровами.
Бо далі передають снігопади, можливо, і не буде як їх. Уже нагулялися, вже не стрибають так активно. Зараз. Толя, ти наклав їм сіна? Наклав, та будемо заганяти. А і десь хвилин сорок погуляли, і то хватить. І то радість. Більше не треба, бо вже ан, починають сусідові глину копати, шкоду почнуть робити. Без догляду не можна випускати. Все, зганяю їх уже до калітки. Нехай заходять. А ну пішла, Сніжана! Ой, дивіться, як вони глину викопали сусідові. Була вся в траві, викопали он. Трави вже й не видно ямку. Отак скучили за землею, за травою. Ге, куди ви минули фіртку? А ну, розвертайтеся.